Раз у вишневому садочку лежав осел у холодочку. Побачив він між рястом солов'я і став йому гукати. Здоров, співун, насилу вгледів я, який маленький ти, а кажуть, що горлатий. Ану лишень утни, казали у дворі індики, що ти співать мастак великий. Чи, може, брешуть вражії сини? Ану, нехай і я почую, яку там пісню ти вдереш, веселу чи, може, жалібну якую. Тут сила не в тому яку, а як утнеш. І соловей почав співати, лунає пісенька на весь садок. Лежить та слуха дурень головатий, неначе справді знає прок. А соловей аж горло надриває і на всі заставки співає, щебече і свистить, і тьохкає, і торохтить, на що вже горобці і ті попритихали, і прислухаться стали. Замовк співун і на осла глядить, чи буде, мов, хвалить. Ну, молодець, сказав суддя ухатий, хороший птах, хоч невеличкий та горлатий. Ти, мабуть, виплодився не в наших сторонах. Якби ти нашого наслухав співня, тоді б ще краще заспівав. Хоч він тобі й не рівня, а все-таки хоч трохи перейняв. Такої похвали співун не сподівався, якби був знав, то й не співав. Прощайте, дякую, він до осла озвався. Прощай, сказав осел, навідуй ще коли, бувай здоров, небоже. Таких судів, такої похвали не дай нам Боже.